Медитація «Моя внутрішня дитина». Почніть з того, щоб знайти спокійне та затишне місце, де ви можете бути наодинці, без відволікаючих факторів. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і спокійних видихів. Дозвольте своєму тілу розслабитися. Уявіть, як хвиля розслаблення від маківки голови розтікається по вашому тілу до кінчиків пальців на ваших ногах. Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Ще раз глибокий вдих і спокійний видих. Ця хвиля розслаблення повертається назад від пальців ніг до маківки голови. Глибокий вдих і спокійний видих. Ще раз глибокий вдих і спокійний видих. Відчуйте шкіру на своїй голові. Відчуйте лінію волосся. Відчуйте, як вони розслаблюються. Відчуйте, як розслаблюється чоло, розслаблюються щоки, шия. Відчуйте, як розслаблюються плечі, грудна клітка, спина, поперек, розслаблюється живіт, стегна, розслаблюються сідниці, гомілки, розслаблюються стопи і кожен пальчик на вашій нозі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте своє тіло, Як ви думаєте, ви – це все, ким ви себе відчуваєте? Глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що ви йдете по стежці, яка веде вас до чарівного місця, де ви колись були щасливі. Це може бути улюблене місце з вашого дитинства або зовсім нове місце, яке ви уявляєте в своїй уяві. Почніть відчувати його атмосферу, запахи, звуки, кольори. Уявіть, що перед вами з'являється дитина. Маленька дитинка. Це ви. Вам там 3, 4 або 5 років. Подивіться на цю дитинку з любов'ю, турботою, ніжністю. Подивіться, як ця дитинка одіта, яка на ній сукня або костюмчик, а можливо на ній просто футболка і шорти. Подивіться, яке взуття, а може ця дитинка стоїть босоніж. Подивіться, яка в неї зачіска. Можливо, в неї бантики, хвостик або коса, а можливо, просто стрижечка. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. Подивіться, що робить ця дитинка. Чим вона займається. Вона на вас дивиться. Підійдіть до цієї дитини. Вона протягує вам ручки. Візьміть її за руку. Візьміть її руку в свої ладоні. Поцілуйте пальчики. Можливо, ви хочете її пощекотати, поцілувати в щічку або обійняти. Подивіться, чи посміхається до вас дитина.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. А тепер подивіться цій дитині в очі. Якого вони кольору? Сірі, зелені, карі, можливо, сині або голубі. Зараз ви дивитесь саме найкраще, що у вас є. Саме ніжне, саме щире, саме зворушливе. Ці почуття відповідають за вашу закоханість у себе, в життя. Вони відповідають за вашу віру в себе, за рішучість, за вашу здатність творити, мріяти, хотіти в цьому житті найкращого для себе. Подивіться в очі цій дівчинці або хлопчику. Скільки там радості, впевненості, скільки віри і надії в те, що вона або він буде обов'язково щасливим. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Візьміть дитину на ручки. Відчуйте, як вона обіймає вас за шию. Відчуйте тепло дитини, її вагу, її радість. Відчуйте відгук у своєму серці і задумайтесь, чи все ви робите для цієї дівчинки або хлопчика? Чи являєтесь ви самою турботливою мамою або татом для своєї внутрішньої дитини? Чи являєтесь ви самою ніжною мамою, самою люблячою мамою, розуміючою мамою, підтримуючою мамою, захищаючою від чужих людей?
Чи захищаєте ви цю дитину від чужого впливу? Від тих, хто заставляє її робити те, що потрібно комусь, заставляє дитину засмучуватися? Чи чуєте ви свою дитину? Чи вмієте ви самі турбуватися про свою дитину? Чи відгукуєтесь ви на її бажання? Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. І нехай ця дитинка нашепче вам на ухо все, що вона хоче, все, чого чекає від вас. І прямо зараз дозвольте собі бути самою кращою мамою і самим кращим татом, тому що саме зараз ви можете свою дитину почути, ви можете про неї турбуватися, захищати, радувати, доставляти задоволення. Ви можете зробити так, щоб він або вона перестали соромитися себе, перестали бути заляканими, перестали вважати себе недостатньо хорошим або хорошою, перестали нести відповідальність за те, що не виправдали чужих сподівань. Ваша внутрішня дитина може хотіти, радіти, гратися всередині вас, вірити в те, що саме ви сама найкраща мама або тато. Станьте для цієї дитини самою найкращою мамою і самим найкращим татом для самого себе. І прямо зараз пообіцяйте, що більше ніколи ви про неї не забудете, тому що у вашої внутрішньої дитини нікого немає, окрім вас.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Нехай ваша дитинка знає, що про неї пам'ятають, що її відчувають, що її почули, що ви турбуєтесь про неї, що ви знаєте, що ця дитина – це саме дороге, що у вас є. Поставте дитину на землю і подивіться, як змінився її вираз обличчя. Може, вона стала більш радісною, тому що відчуває себе улюбленою, відчуває себе почутою, тепер відчуває себе знову разом з мамою і татом, тобто з вами. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз. Глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, як на вашу дитину спускається золоте світло і окутує її сяйвом, ніби в кокон. У цьому світлі є нескінченна кількість любові, ресурса, турботи, доброти, впевненості, уваги, здоров'я, підтримки, сміливості. І ваша дитина починає рости в потоці цього світла, потоці любові. Ви спостерігаєте зі сторони. Подивіться, як змінюється життя, як росте ваша дитина, як переписуються якісь події, зцілюються. Подивіться, як ваша внутрішня дитина росте в нескінченній любові.
Росте сміливою, закінчує школу і завжди може постояти за себе. Розвиває свої таланти. Вона може про себе сміливо заявити. Подивіться, як вона отримує підтримку цього золотого світла. Ви бачите, як дитина росте, стає підлітком, як не боїться пробувати щось нове, росте в любові і прийнятті, у визнанні. Ваша дитина стає все старша і старша, закінчує школу, вибирає професію, живе наповнене і цікаве життя, будує відносини, заводить нових друзів і знайомих. Ви бачите, як із підлітка виростає доросла людина і доходить до вашого віку. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. Подивіться, якою виросла ця дитинка, яка росла в безкінечній любові, турботі, підтримці. Подивіться, які в неї є якості, які риси характеру, як і де вона живе, як виглядає. Подивіться, ким вона працює, хто її оточує. Обійміть цю частину себе, яка була вирощена в любові, турботі, достатку, гармонії. Вбудуйте в себе всі ті якості, яких вам не вистачає.
впевненість, любов до себе, прийняття себе, сміливість, активність, ініціативу, вміння турбуватися про себе, вміння відстоювати свої кордони, доводити справи до кінця. Все те, чого вам так не вистачало. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і повільний видих. З кожним вдихом ви наповнюєте себе цими відчуттями і відчуваєте, як це відчуття ресурсу наповнює кожну клітинку вашого тіла, наповнює кожну вашу частину. Обійміть себе, обійміть вирощену частинку себе в любові. Ця частинка вас – це той ресурс, ті вміння, яких вам не вистачало. Подякуйте собі за цей досвід. Тепер ви знаєте, що ви маєте безмежний доступ до цих ресурсів. Дихайте спокійно і в своєму темпі повертаєтеся в тут і зараз.